Всім привіт! Ну що, сьогодні зробимо такий невеличкий відеоогляд lifan CiTyR двісті. Порівняю його е, ну, зі своїм мотоциклом, хто дивився, в мене є на каналі там е, Альфа сто десять. От порівняємо з нею, якби цінова політика в них, в принципі, там в доларів п'ятсот різниця є. Цей десь, наверно, при- приблизно е, полтори, плюс-мінус буде стоїть в доларах. Ну, зараз почнемо з двигуна. Двигун тут е, пробіг у мене вже почти дев'ять тисяч на приборці. Нічого не робив, міняю мастило кожну тисячу. Поставив сюди доповнительний фільтрок топливний. Е, тут в бакі є фільтр, е, якби сітка та. Ну, як по мені, то, то для грубої чистки, вона якби крупновата. Поставив сюди фільтрок. Е, тисячі три назад помив йому воздушний фільтр, там така поролонка стоїть. Якби. І все, нічого йому не робив. А, поміняв свічку, тут свічка заводська йде Н Ж К. Ну, міняв я зря, походу. Ну, якби я її не викидав, нічого, вона є. Е, ту, що поміняв, різниці немає. І так ходило б. Якби. Ходова частина. А ні, ще можна сказати за переключення передач. Якби для мене було важковато перший час, якби ловити нейтралку. А потім вже привик. На Альфі якби кругова коробка. І, а тут, а це що треба? Перша вниз, потім нейтралка, втора, і всі йдуть. Тут п'ять передач, якби оце ще до неї треба привикнути. Ну, зараз все чітко вже вмикаю, вже нормально. Е, ходова частина. Вилка тут сухенька, нічого ніде не тече. На Альфі в мене з нов'я зразу же потекло одна сторона пір'я цього шток. Потім я ремкомплекти купляв, ці сальники міняв, ну, ненадовго. Якби вона все рав- все одно е, на ямах ця набагато м'якше, набагато, ну, якби справляється зі своєю задачею краще, ніж на Альфі. Е, передні дискові тормоза якби виручають. Щоб не вони, то ці задні барабанні тут стоять, як на Альфі. Не знаю, що на Альфі, що тут, ну, барабанні. Ну вже зробите дисковий, якби в нього вес є, він такий важковатий. І притормажувати, якщо на скорості йдеш вісімдесят, він не, ну, вони не отторможують, як потрібно, барабанні. Помагаєш передніми в парі. Тормозиш, потихоньку даєш, ну, якби прижимаєш передні, тоді воно все чітко. Понятне діло, що як, ну, я катаюсь по таких ось дорогах, що по пиляки, по щебенки зажать передні, то можна ще й нормально навернутися.
Оце що мінус, що треба поставити дискові тормоза. Ну, тормозять вони, да, ну, все, все одно, якби не вистачає їх. Я тормозю ще й передніми приторможу, тому що цих не вистачає. Е, амортизатори задні. Це у нас муляж. Це не газові, це так, для краси тут стоять. Дубові. Що на Альфі, що тут, вони дубові. Якщо сидиш сам, то нормально. Двоїм, якби вони чуть-чуть і ще нагрузиш сюди в ящик, що то, то такі вони твердоваті, коротше, гупають. Ну, миритися з цим можна, якби, ну, все одно, якби, жорстковаті вони такі, не, якби треба покраще сюди що то поставити. Е, що тут у нас ще? Порівнювати з Альфою, у мене стояли отут оці подножки для пасажира. Отут прям. То воно б'є все по ногам, тут висидіть було там нереально. Тут же вони зробили до рами, воно м'ягенько, взагалі не чувствуєш, що ти їдеш, пливеш на ньому. Сідло тут взагалі шикарне, широчезне таке, сидиш, як, ну взагалі класно. Тут такий бугорочок для пасажира, щоб не з'їжджав. Ну, все одно в мене пасажир завжди з'їжджає, тому що в мене тут ящик стоїть, і ящик ось займає, блін, він хоч вроді прикручений на самий цей багажник, ну все одно він займає чуть не пол сідла. Е, без цього ящика я не знаю, як люди їздять. Я собі поставив, тут у мене ключі у ньому, е, клей, латки там, тому що, ну, пробивав я на ньому колеса. Тут, кстати, камери стоять, що спереді, що ззаді. Якби краще поставив вони без камерку. Уже, тому що, ну, з камерою я пробивав. Це не на Альфі, що ви взяли руками його, зжали і лопатками цими розбортували і все. Тут же, блін, приходиться уголок брати і відбивати саму покришку. Ставити сюди уголочок і відбивати її, тому що вона аж прилипає. Я вже клеїв сам вдома його пару раз. Раз возив на шиномонтаж, тому що, ну, якби пробив його в дорогі і не було з собою ні ключів, нічого. А потім сам уже клеїв. Ну, краще б вони зробили без камерку сюди. Тому що його якби бортувати в дорозі, таке собі. Е, що тут у нас ще можна розказати по ньому? Міняв я тут демпферні резиночки. Міняв один хрен, воно, коротше, люфтить. Все одно шат є. Ціна тут, по-моєму, що за двісті гривень. Я вже не пам'ятаю, то ли двісті сімдесят, то ли двісті я віддав за ці резинки. Брав оригінальні, ліфановські, його не брав оті там е, поділки. Коротше, ну все одно, воно поїхав тисячу, воно опять все розболталось. Різниця з Альфою, що на Альфі там тридцять гривень вони стоять, а тут, блін, кожен раз викидувати, ну, якби таке собі удовольствие. Поміняв передню зірку. Цепок, е, зв'язочка задня, це все рідне.
По ньому так більше нічого не робилось. Резина за дев'ять тисяч кілометрів передня як нова, задня вже, звісно, лисовата. Ну, я думаю, ще поїздить, хватить ще її. С- кіло- е, чого я взагалі його купив? Якби я брав його для того, щоб їздити на роботу, е, не на машині, як коли тепло, щоб для економії. Хто думає, щоб купити його якби для понтів або для, не знаю, дальняка кудись їздить, то, як по мені, то щось треба брати покруче. А так, для економії, для на роботу поїхати, я катаюся по ньому по полям тут, то, якщо треба десь об'їхати. Класно, він бере бензина там до трьох літрів, якщо на ньому не навалювати, а їхати е, ну, десь сімдесят, ну я на ньому обично так сімдесят, сімдесят вісімдесят шурую, то все чітко. Що на Альфі, в принципі, розход один той самий, я заміряв, ну, різниці я там не сильно не бачу. Ну тут тяга, звісно, бомбезна. Тут на ньому, якщо навіть третій хоч їдеш, і десь отака дорога, і ти йому ще газу даєш, він ще буде буксувати, навіть при сімдесят. Рве капітально. Пробував я ним е, навіть сьогодні на малих оборотах, не знаю, е, там першу включив її, то він, якщо потім, ну, спочатку на малих, а потім дати різко газу, то він як підтуплює. Е, Не любить він, мабуть, якби е, малі обороти. Він більш такий, щоб газку, на, га- е, на газ він реагує взагалі. Розганяється він так, що як на Альфі сів, після п'ятдесяти сидиш і ще полчаса на ньому крутиш, щоб розігнатися. Тут же, блін, зажав рукоятку і попер. Розганяється до ста швидко. Е, що на ньому? Максималку, яку я на ньому вижимав, це сто дванадцять, по-моєму, один раз там чи пару раз і все. А так собі сотню він пре, вообще, без ніяких питань, хоч вдвоєм. Приборочка така у нього, зараз покажу. Ось о, кілометраж тут уже. Тут трішки трохи притонірував її, щоб вона не вигорала на сонці. Так, світ тут такий жовтоватий світ, ну його хватає, дальній, ближній, мені хватає, я тут нічого не переділував. Хочу поставити в подальшому дуги, тому що дуги треба, в нього такий вес є. І так буває таке, що якби важковато, коротше, з ним. Де заходить, щоб коли впадеш, щоб не побити його. Да, в нього вес по сравнению з Альфи набагато він важче. Ну, ну і дорогу він тримає набагато краще. Чим тяжче мотоцикл, чим краще він тримає дорогу. Управляється набагато легше.
Руль у нього такий широкий, красота з цими догружателями тут схватився, ну, взагалі чітко. Один мінус, що тут треба поставити, як на ка пе двісті на Ліфані, оце козирьок, тому що коли їдеш і світить сонце в шльомові, то тобі не видно е, панельку цю. Ладно, з той, ну, якби з приборами там скорості і все остальне, ну не видно поворотники. Включаєш, і воно не видно, що там світить, чи не світить воно. Кожен раз придивляєшся на самі повороти, виключив ти їх чи не виключив. Тут би зробити би якось фіксируючий, би що то таке, щоб, щоб чувствувати, що ти його виключив, включив. Оце що мінус, треба козирьочок оцей. Ночі, в принципі, нічого вона там не б'є, ні в які глаза, все нормально. А оце що, е, коли сонце, то не видно її. Так, перейдемо зараз до вихлопної системи. Глушитель тут, о, бубонить він нормально так. В принципі, це навіть ніякий не прямоток, нічого, все чутно теж так добре. Е, чого я роздивлявся іменно такий мотоцикл? Ну, не спарки, не оті там всі остальні, якби не внушають вони в мене довір'я. Тут же, навіть якщо глянуть на самі ці болтики, у них і то на кожному болту є логотип їхній, ліфановський. Це вже про якусь якість говорить. Плюс тут що є кікстартер, стартер, кікстартер, тому що акумулятор, якщо, ну, деякі мотоцикли бачу без кікстартера, ну як його брати? Акумулятор е, сів, все, що, з буксира його заводить. Тут же собі раз з ножки, я зараз заводю його з ножки, тому що у нас, ну, зараз зараз зима, якби акумулятор я не їздю на ньому, і акумулятор вже підсів. І заводю з кікстартера. Якби компресія в нього така прилічна, от дає по ногам, якщо е, не завів, буває така отдача конкретна. Ну, заводиться з ножки нормально. Я заводю його вже з ножки, вже то питань немає. А так, все чітко. Тут у нього стоїть подножечка, щоб підняти його, центральна є подножка у нього теж плюс. Собі раз, задер його ось, стоїть все. На деяких мотоциклах подножки цієї немає. Тут же є теж плюс. Бак тут на тринадцять літрів, я його ніколи повним не заправляв. Плюс то, що тут показує також на приборці, е, скільки палива. Поворотник навіть включений. Навіть зараз, бачите, його і не видно того поворотника, що він включений. Я ж говорю, треба ставити козирьок, куплять і ставити.
А так, по ньому питань немає. За такий кілометраж, я думаю, польот нормальний, нічого тут в дальнейшем хочу поміняти йому е, цепочок, бо вже розтягнувся. Ну, вже, коротше, не цепок брати, а вже брати повністю комплект зірочок і міняти йому. Скоро треба буде опять міняти мастило йому. Ну, ось такий відеоогляд. Хто планує купляти, якби, то нормальний варіант за свої гроші, в принципі, класний мотоцикл. Ну, якось так. Все, всім удачі, до нових відео.